Зоряні душі і твоє місце на землі. Любі, вітаю вас в цьому просторі світла. Сьогодні ми говоримо про те, що часто зустрічається, але про що ми майже не говоримо. Про зоряні душі, про їх роль у вознесенні землі, про відчуття самотності, про пошуки своїх і про те, як знайти своє місце тут, на землі. Цей підкаст не просто слова, а откровення. Запрошую тебе слухати серцем. Хто такі зоряні душі? Раніше я вже записувала аудіо на цю тему, і ти можеш знайти їх тут, на цьому каналі. Якщо коротко, це ті, хто походить з інших світів чи вимірів, хто несе в собі пам'ять, місію, енергетичні програми, що допомагають трансформації Землі. Наша роль – бути містком між небом і землею, нести нові коди світла, активувати нові частоти тут, на землі. Ти можеш бути зоряною душею, навіть якщо зараз не відчуваєш цього. Бо душа знає, а свідомість мусить пробудитися. І якщо ти слухаєш це аудіо, то, скоріш за все, ти одна з нас, зоряна душа. Бо інші незоряні навіть не бачать такий контент в Ютубі, а якщо і побачать, то просто його прогорнуть. Зоряні душі дуже добре пам'ятають енергії своєї цивілізації. І ти тут не для того, щоб страждати, що на землі все інакше, а щоб привнести ті енергії світла, творчості, любові, добра на цю планету. Так, раніше здавалося, що ти самотній, що тебе ніхто не розуміє, що весь світ проти тебе. Але зараз ти знаєш, що світ не проти тебе, а просто світ не знав, як можна любити, кохати, дарувати радість, радіти просто від того, що ти є. А ти це знаєш і можеш навчити цьому інших. Але не навчанням, а своїм прикладом, проживанням своєї рідної енергії на всі сто відсотків і показувати через свій приклад, як це працює.
Твоя задача – привносити та заземляти свої рідні енергії на землю. Це і є твоєю метою, твоїм призначенням. Не треба жалітися, як тобі погано тут. Треба показувати, як може бути насправді, яким цікавим може бути життя. Ти не жертва обставин, ти не маленька дитина. Ти тут, щоб показати, як можна любити, створювати, радіти, насолоджуватися. Кожне затемнення, яке ми прожили, кожен енергетичний цикл – це оновлення коду Землі. Сьогодні двадцять шосте вересня, і ми ще відчуваємо відголосок останнього коридору затемнень, енергії очищення, переродження, правди, які виступають наголо. Це час, коли ті, хто досі приховував свої дари, мають шанс їх активувати. Активувати ті фрагменти світла, що ти носиш. Вони зараз можуть заговорити гучніше. Відчувай себе і проявляй рідні енергії в тому, що ти робиш кожного дня. В родині, в проявленні соцмережах. Багато хто з зоряних душ хоче знати, як шукати своїх, як шукати тих, хто тебе розуміє. Потрібно дивитись не на зовнішні прояви, а на вібрації, на тих, хто тебе впізнає на енергетичному рівні. Створюй простір для відкритих розмов в групах, чатах, медитаціях. Не приховуй свою правду. Розповідай, що ти відчуваєш, як ти бачиш світло, що для тебе є нормою. Не страждай, не закривайся. Багато хто таких, як ти, шукає тебе, але всі закрилися по своїх кутах і страждають від своєї чутливості, емпатичності. І тому залишаються самотніми. Але таких, як ти, дуже багато людей, і вони прийшли на землю саме навчити інших чутливості, любові, емпатії, щирості. Будь ласка, ділися своїм досвідом, своєї вразливості. Це буде сигналом для інших подібних душ.
І пам'ятай, свої можуть приходити через тебе. Саме ти можеш стати точкою запуску для інших або конекту, але або через тебе можуть е, такі люди знайомитися. Як не відчувати себе самотньою людиною? Усвідом це. Багато зоряних душ проходять через період ізоляції, бо світ не завжди готовий до них. Встанови внутрішній зв'язок з джерелом, зі своїм вищим я. Тут на каналі є медитація для цього. Коли ти відчуваєш джерело, ти ніколи не будеш одна. Роби практику вдячності. Роби внутрішні щоденні ритуали, молитви, медитації. Вони створюють твою містичну опору. Підтримуй інших зоряних душ і приймай підтримку через спільноти, духовні групи. Це все зараз можна робити онлайн. Не йди сама всю дорогу. Шукай супровід. Як зрозуміти своє місце в цьому світі? Слухай, що тебе хвилює, з чим не можеш змиритися. Там закладений твій напрямок. Це те, що тобі потрібно робити. Будь чутливим до своїх тригерів. Запитай, як я можу служити світлу? Не через чужі очікування, а через свої енергії. Відповідь буде приходити через якісь пости, тексти, через розмову людей, які йдуть повз. Будь уважним до світла. До світу, і він завжди відповість на всі твої питання. Дуже швидко. Роби маленькі кроки. Роби щодня щось, щоб заземлити свою зіркову енергію. Регулярно веди блог, записуй якісь медитації, роби якесь мистецтво і показуй людям, допомагай іншим там, де тобі відгукується, а не через те, що потрібно. Пробуй, помиляйся, коригуй. Це твій живий шлях. Не чекай ідеального плану, ідеального моменту, ідеальної ідеї. Руш, дій.
Як залишатися на землі і не відлетіти? Або ж так хочеться повернутися до своїх легких, рідних енергій. Там все було легко, радісно, по любові. На землі це так все важко, такий твердий, жорстокий, несправедливий цей світ. Але ти тут не для того, щоб відлітати і закриватися від світу. Ти для того, щоб привнести енергії творчості, радості, чутливості сюди. Кожного дня впроваджуй корисну рутину. Прогулянки на свіжому повітрі, рухайся. Постійно потрібно робити якісь фізичні вправи, легкий спорт, пити достатньо води, май здорове харчування, приймай соляні ванни чи роби соляні скраби. Роби якісь земельні практики, прогулянки босоніж, робота з рослинами, можливо, збирати якісь трави, якщо в тебе є можливість, можливо, купити якісь додому горщики і вирощувати трави. Це дуже класно заземляє. Заземляє. А, можливо, класно піти в студію і робити якісь вироби з глини своїми руками. Мені дуже це подобається. Можливо, тебе захопить садівництво, але якщо ти ніколи цього не робив, просто спробуй чогось дуже маленького. Дуже важливо вміти взаємодіяти з землею, землею. Контактуй з емоціями, не втикай, а проживай. Заплач, якщо треба. Дозволь собі проживати людські почуття. Щодня записуй три речі, за які ти вдячна. Повертайся до тут і зараз постійно. Ти тут не для того, щоб піти звідси і поскоріш завершити це все. Ти тут, щоб полюбити цю землю і привнести те, що ти відчуваєш і відчував з самого початку. Своє внутрішнє світло, радість, любов. І зараз я запрошую тебе. Підпишись на цей канал, постав лайк цьому аудіо, маленькі рухи, рухи добра, вдячності обов'язково повернуться до тебе. Якщо ця тема відгукується, поділись з кимось. На світі зараз тисячі зіркових людей, які прокидаються, але відчувають себе дуже самотніми.
І якщо хочеш підтримати світло зоряної душі, залиш донат. Це вклад в твою дорогу пробудження. Дякую, що ти йдеш до себе, до своєї душі, до своєї правди. З кожним днем нас стає все більше і більше. Дякую, що ти слухаєш мене і що тут зараз проводиш цей час разом зі мною. Бажаю тобі швидкого та лагідного пробудження і якомога швидкого згадування себе. До зустрічі у наступних записах.